І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело, і в цьому відео ми будемо продовжувати добудовувати цей велетенський будинок. Прикидайте, мені якось самому, знаєте, аж страшно уявити то, як я його буду будувати. Тут десять поверхів. Я плакати зараз буду, знаєте? По десять поверхів мені просто будувати, капець, скажіть. Я просто в шоці. Просто десять поверхів мені треба побудувати, ще й повністю обдекорити. Ні, ну, на цю частину у мене, знаєте, які плани? Е, побудувати всі поверхи. І лінії зробити. А вікна я вже, напевно, в цьому відео не встигну, тому це буду робити вже в наступному відео. Так. Оп-оп. Блін, мені, знаєте, реально якось страшновато, що це вийде. Бо я не знаю, чи цей будинок хоч реально... А, що це за великан? Ну, в принципі, я буду дуже просто старатися будувати цей будинок. Е, так, оп, оп, е, оп, оп. Е, сюди. Блін, скільки це вже поверхів? Я навіть не знаю. Напишіть, до речі, в коментах, чи як ви думаєте, чи цей будинок тяжко будувати, чи ні. Бо мені здається, що його тяжко, бо я його будую. Ви напишіть свою думку, чи як ви думаєте, чи вам би було його тяжко будувати, чи ні. Ой-ой-ой. Блін, треба так і майстрів вже найняти, бо я один це роблю. Ні-ні-ні. В наступному відео я найму собі майстрів якихось, які будуть працювати, надіюсь, що будуть працювати. Бо якщо не будуть, то зарплати в них так само не буде. Е, так, оп. Блін, я тільки дивлюсь, коли скільки я зробив, то я потім розумію, скільки мені ще треба, я ж плакати хочу. Це ж капець. Ви подивіться, скільки тут ще. Ну, ви поки що дивіться це все під музику, як я це все роблю, в принципі.
Так, я це, в принципі, поки що будую. Мені гарно виходить, але цей дах капець як тяжко будувати. Ви не уявляєте, я так вже змучився за цей час. Я хочу... Е, це тут буде десять поверхів, але потім ще два таких маленьких, як на тому, бачите, я вам показую. Потім ще два блоки так, потім ще два і потім ще два вверх. Тому це досить великий буде. Тому я навіть боюся уявити, скільки, наскільки довго я його буду будувати. Найму майстрів і все. Ну, наступній частині зроблю під'їзд, але ото під'їзд мені буде тяжко робити. Я той робив тоді десять хвилин, це я скільки буду робити. Я боюсь уявити. Мені просто, розумієте, мені страшно уявити, скільки я буду це робити. Бо це реально багато досить. Це дуже багато. Це дуже-дуже багато поверхів в цьому будинку. Це рахуйте дванадцять чи тринадцять. Ну, коротше, зараз не всі будинки є десятиповерхові, а тут вже... Ой-ой-ой, на що я такий його великим зробив. Ну, але дивіться, все можна сказати, мені зекономить час. Бо жителі будуть жити. Мені здається, цих двох будинків вже хватить і на наше село, і на сусіднє село. Це просто гігантські розміри. Це Навіть не знаю, як описати. Це наскільки великий будинок просто. Мені реально. Я не знаю, скільки тут жителів по місту. Ну, дивіться, тут буде десять квартир. Ну, один поверх одна квартира, але хочу зробити один поверх дві квартири. А для тих, в кого були великі будинки, то, то їм та якби зразу піде в подарунок цілий поверх, а не одна квартира. Ну, в принципі, мені здається, це буде прикольненько, бо реально, якщо там когось великий будинок, то не буду я давати маленьку, тобто квартиру невелику замість цього. Тут в цій одній квартирі, в цьому одному поверсі більше місця, ніж в найбільшому будинку нашого села. Ну, крім мого. У мене то взагалі я віп. Це добре, бо я мер просто. У мене би, може, і не було такого будинку. Але замітьте, як я швидко в двох селах зміг стати мером і покращити ці села на міста почав переробляти. Це дуже круто. І у мене взагалі прям село таке прям круте-круте буде. Це навіть не село вже скажу, а місто. Бачите, я вже доробив все. І тепер лишається не така вже й довга частина. Просто зробити дирки на кожному з поверхів. Е... Ну, ви поки що дивіться то, як я це роблю під музику. Ну, в принципі, бачите, я так вже роблю. І останній поверх я тільки що доробив. Просто подивіться, скільки я зробив. Це, це просто гігантські розміри. Зараз, може, ще отак зроблю. Але я в цьому відео ж це точно не встигну. Ні, це дуже таки довго. Ну, я вже тоді буду, напевно, прощатися, так як я сьогодні зробив дуже багато роботи, я дуже змучений, я хочу спати. З вами був я. Стійте секундочку. На фоні будинку цього. З вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па!